Деньги на дроны, чи отдать их бойцам, которые захищають нашу.
Я вам зараз скажу, як наша влада працює. От на всі ці майданчики по всьому місту планують виділити 164 мільйони. А на ЗСУ з депутатського фонду дозволили виділити 1 мільйон. 1 мільйон військовим, 164 на майданчики, 25 на ремонти приміщень дільничим участковим. Розумієте, на цій сесії 30-го.
Це жах.
Ви розумієте?
Цим людям, які захищають наш город, нашу країну, ну, можна віддати просто или семьям погибших, или людям, которые там воюют. Ну, просто закапывать их сюда, ну, это просто бессмысленно. Это Огидно, честно говоря.
Дякую вам. Огидно, огидно. Я вже просто думаю, як громадська діячка, думаю, що наново збирати підписи, що ми забороняємо витрачати на майданчики, на озеленення, на щось інше, поки там у нас